Для всіх оцей матеріал знайомий, да? Особливо для тих, хто сталкується з автомобілями. Це клапана автомобільних головок, головок блока циліндра. Е, а чи знали ви, зараз вам розкажу один момент, в Україні цей матеріал ми не купуємо, а в сусідній державі цей матеріал йде в нержавійку. Зараз вам покажу відео нашого підписника, яке він мені прислав, а в кінці покажу аналіз даної штуковини.
Доброго дня. Сьогодні буде така цікава інформація. Працюю на металоломі і нещодавно за... замітив таку річ одну. Автомобільні клапана. Ну, це не знаю, це автомобільний, не автомобільний, ну це, напевно, з тепловоза якогось. Клапана. Звиклі клапана, які колись всі ми викидали в металобрухт. Дивіться, яка ситуація. В них верхня частина на магніт не йде. Вона зроблена з нержавійки. А отут видно чітко переход, що, ну, де зварено, що це хвостовик желізний. О. Є такі клапана, що йдуть повністю всі з нержавійки, але хвостовичок отут трошечки на кінці прилипає на магніт. Потім є клапана такі, що повністю з нержавійки зроблені. Ну і є звиклі залізні.
Дивіться, на прикладі такого ж самого клапана, як показував мій підписник. Бачите, він не магнітний, магнітна тільки нижня частинка, верх абсолютно не магнітиться. Е, на прикладі цього клапана зараз вам покажу аналіз спектрометром. І ви побачите, ось дивись, Жень, подойди. Давай зробимо. Побачили? Нікеля чотири відсотки, три і вісім, чотири, три і дев'ять, це не має значення. От мені цікаво, іскра. Ну, іскра, як на мене, доволі правильна. Невже в сусідній державі це йде як нержавійка? В нас то не йде як нержавійка. Невже в сусідній державі воно йде як звичайна нержавійка? Навіть, е, що немає на прийомках спектрометрів, що вони не можуть перевірити, що там чотири відсотка нікеля, і це не звичайна нержавійка, в якій десять, або там наскільки вона ціниться. Взагалі просто стало цікаво. Можливо, рано чи пізно і в Україні цей матеріал стане прийомним. Але на сьогоднішній день ні.